4 грудня за роботу. АА – це більше, ніж просто набір принципів. Це спільнота алкоголіків, які ведуть активну діяльність. Ми повинні нести свої ідеї людям, інакше наше товариство зачахне. А ті, до кого не донесли істину, можуть померти. Як це бачить Білл, сторінка 13. Я відчайдушно хотів жити. Однак, щоб вижити, мені потрібно було почати активну діяльність в нашій Богом даній програмі. Я приєднався до групи, котра пізніше стала моєю, і почав відкривати приміщення, готувати каву, робити прибирання. У мене було близько 3 місяців тверезості, коли один з давніх членів АА сказав, що я працюю по 12-му кроку. Як же радісно мені було дізнатися це. Я відчував, що справді зростаю в чомусь. Бог дав мені ще один шанс, АА вказали шлях. І ці дари були не лише безкоштовними, вони були безцінними. Зараз я радію, спостерігаючи за зростанням новачків. Вони нагадують мені, звідки я прийшов, де я зараз і які безмежні можливості мені відкриті. Я потребую відвідування зборів, тому що вони підживлюють мій акумулятор, щоб у мене було світло, коли воно знадобиться. Я все ще новачок в служінні, але вже отримав більше, ніж віддаю. І я не зможу зберегти, якщо не поділюся. Я зобов'язаний допомогти іншій людині, коли вона попросить про допомогу. Я хочу бути поруч, тверезим.